Всім привіт, мої вітання з Дніпра. Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Наталія, я живу на Дніпропетровщині. Сьогодні у нас уже 6 квітня. Хочу показати вам, як у нас зацвів уже мигдаль. Зазвичай мигдаль зацвітає до Пасхи, коли дуже прохолодна погода. Коли дуже холодно, погода змінюється, але він квітує. Зараз зроблю трошки, приближу. Дивіться, це все квіти. Дуже багато, дуже рясно, незважаючи на те, що прохолодна погода. Дерева в мене вже такі великі-великі. Висаджувала я їх у 19-му році. І ось за цей час так вони виросли. Дуже гарно плодоносять. Плоди різні, так як різні сорти. При посадці мигдалю треба враховувати, щоб було декілька сортів, тоді вони гарно запиляються і гарно плодоносять. У мене тут три сорти, чотири дерева, але три сорти. Хорус солодкий, нікітський і прибережний. Також квіти дуже різні. Ось на цьому дереві вони дуже такі крупні і рожеві. Тут вони такі більш біленькі. А ось на цьому дереві тут дуже крупний, масивний такий прям горіх. Вона ще от, навіть не розпустилася, ще не квітує. Зазвичай першим зацвітає ось цей сорт Нікітський, потім зацвітає, я його купувала як хорус солодкий, але горіхи дуже відрізняються. Два сорти хорус солодкого, але вони Не відповідають сортності. Ну, але для того, щоб отримувати гарний врожай, ну, якби мені дуже подобається. На цьому дереві горіхи дуже крупні, солодкі, гарно відчищаються від цієї скарлупки. Цей горіх більш дрібний. У нас прохолодно, температура змінилася, ну, як зазвичай в цей час. І оцей горіх також крупні плоди, але очищаються не так гарно. Приближу вам, щоб подивилися квіточки. Ось так. Небо пасмурне, вночі був трошки дощик. Розкажу вам трошки по догляду. Я їх стовбури побілила, так як на ньому частенько буває тля, така чорна покриває гілочки, і стовбур стає чорного кольору. Вирішила побілити. Я його підживила, відгорнула всю мульчу і засипала навколо суперфосфатом, плюс додала куряка. І, звичайно, як всі горіхи, мигдаль любить полив, любить, щоб його поливали. Я це роблю дуже рідко, але у нас <clears throat> цієї весни пройшли такі прям затяжні дощики. Я думаю, що це дуже добре відобразиться на плодоношенні. Що горішки будуть такі крупні, а також солодкі. Що ще? Кожного весни я дивлюся і обрізаю всі пошкоджені гілочки. Ось тут у мене засохло декілька гілок. Я їх обрізала, і дивіться, і тут уже пішли нові прирости. Звичайно, в цьому році на них не буде квіточок, але на наступний рік тут буде дуже багато суцвіть, звичайно, і також і плодів. Ось на деяких навіть вже в цьому році є плоди. Мусічка, ти травку, да? Молодець.
Так. Ну, дерева виросли дуже, дуже швидко, незважаючи, що особливих таких якихось умов я для них не створювала. Там ще одне дерево далі, то у нас прибережний сорт. Також крупні дуже плоди, гарно чистяться. Взагалі горіхами дуже задоволена і дуже красиво вони зараз квітують. Високі, я не знаю, метрів, вже, мабуть, метрів скоро, метрів 7, 8. Ось такі вони. Це деревце трошки менше, але дуже таке віти гарні, оригінальне дуже. Багато суцвіть в минулому році було менше, а в цьому році прям такими кіточками. Зараз такий час, коли дуже в тренді здорове харчування, треба привчати і дітей не до цукерок, а краще до горіхів. Мигдальні горішки – це такий супер смаколик, десерт. Якщо ви своїх дітей привчите замість цукерок їсти там горішки, різні сухі фрукти, ваші діти будуть здорові. Ну, звичайно, всім корисно їсти горіх. Мигдаль – це щось особливе. Ну, ось так трошки з вами помилувалися садом, цим дуже гарним рясним цвітінням. Бажаю всім успіхів у вирощуванні горіхів. Всім миру, добра. На все добре. До нових зустрічей.